Шановне товариство, сьогодні шістнадцяте травня, це є переддень Міжнародного дня музеїв. Ми знаємо, що це свято, яке об'єднує спільноту музейників у цілому світі. І, очевидно, українські музейники зараз особливе місце займають в тій спільноті, бо величезна увага привернена до українців, до України щодо збереження культурних пам'яток. Гасло, яке запропонував ІКОМ міжнародний, це майбутнє музеїв у спільнотах, що швидко змінюються. Коли ми говоримо про швидкі зміни, про швидкоплинні зміни, то, напевно, саме в Україні зараз ці зміни відбуваються в такому, ну, з торпедною якоюсь швидкістю, при пришвидшеному темпі в нас все відбувається. На жаль, дуже багато речей, чи дуже багато подій, чи цей вплив цих подій на людей є негативний. Ви самі можете бачити, навіть тут, перебуваючи в такому глибокому тилу, як у Львові, ми можемо бачити наших воїнів, які постраждали внаслідок бойових дій. Це люди, які потребують спеціальної уваги. Тому одним з пріоритетів нашої держави чи підтримки нашими західними сусідами, Європейським Союзом, Сполученими Штатами Америки, це підтримка медицини, медицини реабілітаційної. І тому ми вирішили до сьогоднішнього дня презентувати виставку для львів'ян, для гостей Львова яка показує лікарів та ліки у музею, у львівському середовищі вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століття. Ця виставка, очевидно, є ретроспекцією. Ми будемо довідуватись багато цікавих, знаних, може менш знаних чи загалом незнаних способів лікування чи осіб, які долучилися до розвитку медицини у Львові, в Галичині, розуміємо, в Україні. Але також ми представили ще один експонат. Ви можете побачити, така, ми її собі жартівливо називаємо рахівничка, але цей експонат – пам'ятка для людей з вадами зору, для незрячих людей. Це музейні пам'ятки з одного боку, і з другого боку шрифтом Брайля є пояснення, що зображено. Тобто можуть скористатися і з цією інформацією, щоб наблизити собі знання, тут, зокрема, про Львівський історичний музей, люди незрячі. Тому ця виставка поєднує з собою як історію, так і ось ці актуальні потреби сьогодення. Цей експонат був виготовлений завдяки програмі, спеціальній програмі Львівської обласної військової адміністрації і підтриманий фінансово в реалізації. Сьогодні також нам дуже приємно, що беруть участь представники обласної ради, представники військової адміністрації, і з великою приємністю запрошую до слова голову постійної комісії Львівської обласної ради з питань культури пана Святослава Шеремету.
Шановний пане Романе, пане Василю, шановні музейники, працівники Львівського історичного музею, шановні учасники виставки, маю надзвичайну приємність привітати усіх з Міжнародним днем музеїв, побажати усім музейникам творчої наснаги для реалізації складних і надзвичайно важливих творчих завдань, які стоять перед вами, а всіх поціновувачів мистецтва, музейної справи хочу привітати і також закликати в подальшому підтримувати музеї, відвідувати музеї і брати участь в заходи, які організовують наші музеї. Хочу подякувати Львівському історичному музею, пане Романе, вам і вашому колективу за те, що ви, не дивлячись на цей складний час, військовий час, коли наша країна перебуває в стані війни, ваш музей активно працює, реалізовує свої завдання і організовує надзвичайно важливі і цікаві виставки. Причому дуже важливо, що ці виставки є дуже різнопланові, вони є актуальні для сьогодення і є у всіх сферах життя. І дійсно те, що сьогодні виставка присвячена розвитку медицини у Львові, лікарської справи у Львові, це є надзвичайно важливо, похвально і дійсно ви От обґрунтували свою виставку, для чого це дійсно є актуально і важливо на сьогодні. І, власне, користуючись нагодою, хотів би від Львівської обласної ради відзначити і привітати працівників і керівників Львівського історичного музею. І маю величезну приємність передати подяку Львівської обласної ради Слободяну Петру Васильовичу, заступнику директора Андрію Васильовичу за багаторічну, надзвичайну професійну і надзвичайно віддану працю. Дякую.
І ще, ще на хвильку, бо пан Роман за плечима був, коли вам, вам вручали.
І також подяка від Львівської обласної ради Слидзю Сергію Володимировичу, завідувачу художньо-реставраційного відділу комунального закладу. Надзвичайно вам дякую. Дякую вам за вашу працю.
Дуже дякуємо.
Ще раз, пане Романе, дякую вам, колективу музею і усім музейникам. З Днем музею. Дякую.
Дуже дякую. І запрошуємо до слова керівництво департаменту культури, нацменшин та релігій, чи національності, так, і релігій, пана Василя Гладкого, який курує саме напрямок розвитку наших львівських музеїв. Прошу, пане Василю.
Доєднуюся до привітань пана Святослава. Також хочу побажати працівникам історичного музею наснаги, творчості, здоров'я. І ця виставка, яку ви сьогодні створили, яку ви пропонуєте відвідувачам, вона, чесно кажучи, з однієї сторони очікувана, а з іншої сторони і несподівана. Виявляється, що історичний музей ну, наскільки такі запаси має колосальні, що, напевно, жодної теми немає такої, яку не міг би він розкрити чи відкрити. Зрозуміло, що ця тема медицини є надзвичайно широкою, і тут такі акценти зроблені за певною історичною послідовністю і за тими постатями, які зробили свій вагомий внесок у розвиток медицини. Я хочу всім нам присутнім тут побажати, щоб ми медицину вивчали тільки у Львівському історичному музеї на, е, за допомогою виставки, а не за допомогою якихось там медичних закладів. Тобто здоров'я всім вам, всім нам. І також маю честь і нагоду привітати е, Працівника Львівського історичного музею одна із найважливіших професій в історичному музеї – це реставрація. І от художник-реставратор Володимир, Володимирець Олександр Ігорович, він отримує грамоту від департаменту. Зрозуміло. Я знаю, знаю.
Пан Олександр у відпустці з об'єктивних причин не міг прийти, тому завідуючий відділу сьогодні має дві грамоти.
Так, так.
Дякуємо. Куратором виставки, ініціатором виставки, натхненником і людиною, яка реалізовувала, під чиїм керівництвом реалізовувалася ця виставка, виступив завідуючий відділом Палацу Корнякта пан Мирослав Побережний. Тому запросимо, попросимо пана Мирослава кілька слів таких концептуальних нам розповісти про саму виставку, що тут представлено.
Дякую. Шановне товариство, дуже радий, що так численно ви завітали на відкриття нашої виставки. Хочу сказати, що це вже четверта виставка, яку відкриває наш відділ, реформований відділ, який вже у, власне, у такій структурі існує. І з, з періодичністю раз у два роки ми відкриваємо виставку. Будемо сподіватися, що принаймні цього не будемо занижувати цього темпу, щонайменше в такому, в такому режимі будемо працювати і надалі. А сама ідея цієї виставки, вона з'явилася не на порожньому місці, не так просто з нічев'я. Ми мали якісь певний вже певні матеріали, певні напрацювання, дещо було опубліковано. Ми працювали над вивченням музейних пам'яток, над біографічними даними певних цікавих львівських персоналій. І, але все одно був певний, певний такий ризик, ми, коли ми бралися за е, таку тему, е, у якій е, ніхто із з працівників відділу не є безпосередньо спеціалістом. Так? Е, можливо, е, хтось із відвідувачів, багато хто з відвідувачів буде мати певні очікування того, що він мав би побачити на цій виставці. І відразу скажу, що ми не представляємо якийсь такий систем, системний виклад розвитку медицини у Львові у окреслений період, тобто вісімнадцяте, дев'ятнадцяте, початок двадцятого століття. Ми відштовхуємося від пам'яток, які знаходяться, які зберігаються в нашому музеї. І, відповідно, вони розповідають нам певні історії. Тому друга частина назви нашої виставки – це медичні історії Львова вісімнадцятого початку двадцятого століття. А пам'ятки тут справді цікаві. Деякі з них вони походять ще з того давнього ядра колекції старого історичного музею міста Львова, які зберігалися у міському архіві у ратуші. Але є на нашій виставці представлені пам'ятки, які буквально надбав наш музей в останні роки, буквально як дар. Так, і ми навіть у етикетці відзначили колекціонера, ви можете, який нам подарував ці пам'ятки цікаві. Близько ста предметів представлені на виставці. Багато це чи мало, ну, в будь-якому випадку хотілося, щоб воно, щоб вони певні, певне мали змістовне таке навантаження. Виставка також має досить, як на мене, непоганий е, такий інформаційний супровід. Багато текстів стислих, максимально таких лаконічних, але змістовних. Е, ну і головними, м, головними героями, звичайно, виставки, і е, це вже ми традиційно е, саме тримаємося такого підходу до побудови виставок наших, це, е, це люди, це певні персоналії життя Львова, Галичини, нашого краю, так, які е, так чи інакше представлені у наших музейних пам'ятках, як безпосередньо е, на портретах, виконаних відомими львівськими і не тільки львівськими художниками, е, графічні зображення також. Е, і е, деякі з цих персоналій, вони, е, скажімо, лише от тепер, після майже сторічної перерви, повернули своє ім'я, скажімо так, коли е, певні портрети були ідентифіковані наново, скажімо так. І е, пам'ятки, які тут представлені, вони мають також в процесі побудови виставки було е, з'ясовано певне пов'язання між пам'ятками. І тут ми маємо, скажімо, центральний експонат, ми, напевно, він відразу у вічі кидається, це е, родинна реліквія з львівських аптекарів Зінткевичів, тисяча сімсот сімдесят шостий рік, Томаш Зінткевич. І це, можливо, це дійсно якась річ утилітарна, яку використовували за призначенням в аптеці, але швидше це все-таки е, ну, така, такий знак престижу, певний, певний родинна, е, родинна цінність. Так? Ну і поруч портрет сина Томаша Зінткевича, Вінценти Зінткевич, так? Це е, капітан львівських стрільців, очолив товариство стрілецьке ще на початку дев'ятнадцятого століття, і за його фінансового сприяння була збудована стрільниця, так, у двадцять п'ятому, тисяча вісімсот двадцять п'ятому — двадцять дев'ятому роках. Тобто лікарі е, і аптекарі, так, фармацевти, вони е, у, у громаді, у суспільстві вони були знані, в, в, їх поважали, так, вони мали певний вплив. Тобто вони не лише здійснювали, скажімо, якусь лікарську практику, а також дуже часто були е, знаними і шанованими громадськими і політичними діячами. Е, персоналі, які тут представлені, вони дуже належать до різних національностей. Так? Дуже, дуже така строкато представлені тут наші львівські е, лікарі та фармацевти. Е, і е, хронологічно виставка це з, з другої половини вісімнадцятого століття, е, орієнтовно із встановленням влади Габсбургів у Галичині. Ну і сягає вона періоду і подій Другої, Першої світової війни та е, проголошення Західноукраїнської Народної Республіки. Е, пам'ятки цього періоду дуже цікаві, цінні теж у нас тут представлені. Кожна, е, кожна виставка – це, е, скажімо так, результат спільної праці багатьох людей. Це, це колективний такий продукт, і я не зможу, напевно, перерахувати усіх і подякувати тут усіх причетних до побудови виставки. Хочу лише сказати, що виставку було робити легко, тому що я, ми взагалі наш відділ, ми відчували максимальне сприяння, як з самого початку, як підтримка нашої ідеї адміністрації музею, і всі, що, які так чи інакше причетні до її побудови, вони, я це відчував, що вони перейнялися цією темою, і їм було цікаво вкладати в цю виставку своє, своє вміння і частинку свого серця. Тому я дуже не, не втомлююся всім дякувати особисто, коли бачу. І дякую вам всім, що завітали ще раз. Здоров'я, звичайно, бажаю всім.